Ну що, всім привіт! Нарешті я давно не показувала продукцію. Що ж я таке замовляю в компанії РослинаКарпат? Що можна? Да? Ми працюємо з фітопродуктами і часто питають, що ж ви там замовляєте? Ось таку посилочку я отримала. Сьогодні забрала. Так, аргентум. Колоїдне срібло з маслом чайного дерева. Він в мене постійно вдома. Закінчується, замовляю ще, тому що він йде з дозатором, дуже крута штука. Ну, всі знають, що таке колоїдне срібло, да? А тут воно йде з маслом чайного дерева, з дозатором. Зручно використовую при любій нагоді і дуже зручно його кидати в сумочку, носити з собою. У мене одна упаковочка в мене, одна в сина завжди, тому що прищики, оце все негаразди, він попшикав, протер, дуже класно допомагає. Так, є. Далі. Тонік, дуже довго його теж чекала, тому що ем, загалом нашу лінійку Синевірія я дуже швидко розбираю, дуже швидко. У мене закінчується оцей гель для вмивання. Я хочу сказати, от зараз не можу його замінити з другої, от чомусь мені не заходить. Підсіла на наший, дуже подобається, він теж іде з дозатором. Він прозрачний, густенький, нанош, нанос, наношу його на обличчя, ледь на, на, на вологе обличчя, да, він тоді добре піниться. І, в принципі, він в мене для всього. Зранку вмиваюсь гелем, на ніч вмиваюсь гелем, знімаю косметику гелем. Він дуже економний, надовго хватає. Запах такий ледь-ледь. Він іде з морським колагеном та екстрактом ягід асаї сто двадцять п'ять мілілітрів, але хватає надовго, я ж кажу. І, знаєте, мені подобається така упаковочка, дуже гарно нашу продукцію дарити, от, робити такі подарункові набори. Любов, нарешті воно до мене прийшло. Знову ж таки, це лінійка Синевірія прийшла. В нас з'явились кремчики для обличчя, денний, нічний і сироватка бустер навколо очей. Я, в принципі, я взяла всі три кремчика спробувати. Нічний, він такий більш жирнуватий, але на ніч, знаєте, саме от те, що треба. Денний крем, ну, він, вони в нас ідуть з нанопептидами, з гіалуронкою. Денний крем, в принципі, теж непоганий, але я коли спробувала цю сироватку, я в неї закохалась. От вона навколо очей йде, але я її використовую як крем. От зайшла вона мені ідеально. Ідеально, крута штука.
Зараз покажу. Це йде стекло. Ось її тридцять міліграм. Видно, да? От така от дизайн. Я тут немає слів. Дуже гарно дарити. Ось іде така упаковка. Бачите, гарненька упаковочка. Можна дарити на подарунок, ідеально підходить. <clears throat> Єдине, це скло, до речі. Єдине, коли воно закінчується, не дуже, я зараз вам покажу. От не треба лізти пальцями там якось, да, воно йде з дозатором ось так. Єдине, коли закінчується, запах, я от прям, я в восторгі. Єдине, коли закінчується, я її ось так <laughs> перевертаю, ставлю десь так у ванні, щоб ніхто його не бабахнув мені, відкручую повністю і, ну, от, такі незручності, коли закінчується. А загалом дуже хватає надовго, вона дуже легенька. Ось така. І вона миттєво, бачите, вона миттєво. Я прям не буду наносити на обличчя, бо ще не вмилась, але вона миттєво впитується. Ну, запах, я, от, знаєте, завжди кажу, що запах — це не головне, але тут без слів. Він такий легенький. І от нема оцієї, знаєте, жирності, пленочки. От, о, рекомендую. Ну, от мені зайшов вмісто крема наша сироваточка. Так, далі. Далі, далі. Що в нас тут? Розпаковку положу. Мікобен. Замовила Мікобен. Це наш сорбент, імуномодулятор, антиоксидант. Я його використовую, от коли з нашим антивіріном, коли простуда, коли температура, от на ніч таблеточку Мікобента, Мікобена, тому що Мікобента, <laughs> Мікобена, тому що, от знаєте, коли хворієш, ця інтоксикація організму, його треба виводити. Ось Мікобен саме це і робить. І от відгуки, от сьогодні робили ми замовлення з клієнткою, вона каже: Ліля, я захворіла, і представляєш, антивірін і Мікобен, я за один день, в мене все зникло. От на ранок була як огурчик, розумієте? Тобто антивірін – це наше противовірусне, да, і мікобенчик як сорбент виводить, в общем-то, той весь непотріб, тому що температура організму і так важко, да, і Мікобен дуже з цим гарно справляється. Так, мікобенчик. Ідеабоді взяла, тому що зараз сидю, худаю. Я і спорт, звісно, це тяжелый случай.
Дуже тяжелий. А формулу тримати треба, так ось, ідеал боді. Він контролює, знаєте, це, в общем-то, не хочеться їсти. Його вживати дві таблетки до їжі, за півгодини до їжі, і от ефект мені подобається, я не хочу їсти. Ми не хочемо їсти. Да, я не хочу їсти, я не їм, ну, і схуднення йде, тому що ми худнемо тоді, коли йде дефіцит калорій. І багато всі, знаєте, купляють і кажуть, ну, от, буду пити таблетку, ну при тому їсти там торти, жарене, мучне. Та я не знаю, ще такої таблетки, мабуть, не придумали, щоб вона допомагала худнути. Худнуть – це дефіцит калорій. Все, тут хоч хочеш, хоч не хочеш, нема дефіциту, там тебе ніяка волшебна таблетка не спасе. От ідеал боді реально справляється з цим бажанням поїсти. І я собі взяла, хай воно буде. Так, в складі, що в нас тут іде в складі? У нас іде насіння льону, трава бар... бардакошу, листя м'яти, плоди гуарени, листя сени, але мало, тридцять міліграмів. Я хочу сказати, в туалет не тягне, до речі. От як, оці, знаєте, чаї аптечні для похудання. Та то жесть. Польот ласточки. Ще ж назву таку придумали. Я от помню з, з подругою, да, ми от балувались цим теж, оцим польот ласточки. Та капець. Реально бігаєш цілий день. Так, лист кропиви, трава хвощу польового, корінь солодкий і п'ятдесят міліграмів целюлози. І дві таблеточки двічі на день за півгодини до їжі. От на місяць на курс іде дві упаковки оцього ідеал боді. Далі взяла пропити, це я розпаковувала лізинчик, тому що герпес, от простуда, герпес це миттєво, лізин бореться з вірусом герпесу. Тому для профілактики воно йде в таких блістерах. Взяла пропити, сезон починається. Вон, бачили, що в Китаї робиться. Тому взяла пропити, це дешевше, ніж аптечні і набагато дієвіше. Далі в нас іде пропаїнчик, це я взяла чоловіку, проходимо, <coughs> пропиваємо курс для відновлення хребта. До речі, пропаїн у мене по замовленнях лідирує. Крута, знову ж таки, штука, ще до пропаїна антиревматин, але він у нас є, воно обезболює, а от пропаїн, да, він бореться З, з самим, самим очагом. В складі в нас сам пропаїн, босфелія екстракт, виноградна кісточка, ресвератрол, вітамін Б шість, далі ацетил, глюкозамін сто міліграм. Ну, в принципі, да, от склад. Мені от чим подобається наша продукція, склад. Склад натуральний, от все на рослинній основі. І, знаєте, така дозировка сильна, от воно працює. Далі, що в нас два фаворита, це чоловіку. Вітамін Д в чистому виді, тому що, знову ж таки, я пропивала курс, в мене волосся випадало, це жесть. От зараз, зараз нема. Раніше, от знаєте, коли отак рукою проведеш, або розчоска, або у ванні, я не знаю, це там жмут, волосся, я не знала, що робити. Реально пропила колагеном, що от нашу спірулінку пила. Це було важко, це робота не одного місяця, але і дві бутилочки нашого органічного йоду. Я замітила, коли я пропила йод, у мене перестало сипатися волосся. Тобто, я хочу сказати, в кого сипеться волосся і кажуть, от купив нас шампунь, бальзам і перестане сипатись волосся, тобі буде щастя. Ну, не вірте, тому що це проблема зсередини. От я, поки ти не, нас, не наситиш організм мікроелементами, мін, мінералами, волосся буде сипати, сипатись, тому що сама фолікула ослаблена, організм ослаблений, ламаються нігті, сипеться волосся. Ну, це в нас, в жінок, це перше, що відбувається. Тому тільки вітаміни, да, мікроелементи, тільки так це лікується, більше ніяк. От не вірте, що помиєте голову і там, ні, ок не буде. Взяла вітамін, тому що <clears throat> у нас буде новиночка, чистий кальцій. У нас є кальцій, вітамін Д три, тепер чекаємо чистий кальцій, ну і взяла зарані вітамін Д три. Новинка. <laughs> Магній. Ми дуже це просили, тому що у нас не було чистого магнію. Як заспокійливо це було нервостабін, в кого повишений тиск, і <coughs> в кого понижений, да, і в кого повишений наоборот. <laughs> Грифон наш, да, він от коли його зранку ти себе чувствуєш щасливий, тому що там є гормон щастя в грифончику, а от на ніч він діє як заспокійливе.
І нарешті в нас чистий магній, тому що зараз такі всі стресовані, дуже стресовані. Магній, до речі, просто склад цитрат магнія, все. шістдесят капсул і дві капсули на добу. Не буду розпаковувати, тому що, можливо, розіграш зроблю і комусь подарую, да? Або якщо ставлю для себе, то зроблю відеообзорчик. Так, далі. Далі дві спірулінки. Чому дві? Одна – це для мене особисто. Хочу пропити курс на от, да, вже грудень, і зазвичай в цей час я пропиваю спірулінку. Другу, спірулінка один. Далі ось такий кремчик. Це крем антицелюлітний, розігріваючий крем-скраб. Так, червоний перець і імбир. Теж не покажу, він упакований, тут така стрічечка, видно, да, отак, бачите, стрічечкою прям не можу ж розірвати. Це на подарунок, на подарунок. Тобто, раз, кремчик і спірулінка. Далі. Далі в нас іде два колагену б'юті. Оце я зараз теж приймаю. Купила собі, в мене ще вдома дві упаковочки, і ці дві упаковочки я купила на розіграш, на подарунок і ідеабоді. Так, показала. І ідеабоді. Теж на розіграш. Тобто, ось таке має велике замовлення. Так, у нас тут йде колагеном. Колагеном морський, гіалуронова кислота, екстракт кісточки винограда, вітамін С. Тобто, склад. Да? Читаю склад, от щоб ви розуміли, з чого наші продукти. Колаген морський, гіалуронова кислота, екстракт косточки винограду, вітамін С. Це містить одна таблетка. І ось таких дві упаковочки. Третя ідеабоді. Отак. І ось такий весь наборчик ви можете отримати в подарунок. Розіграш буде на протязі всього грудня місяця, двадцять восьмого числа ми це все, ось таку всю красоту розіграємо. Якщо ви зробите замовлення на п'ятсот гривень, всього лиш. Так що пишіть, приходьте до нас в РослинаКарпат. У нас не тільки якісна продукція, а такі офігітельні розіграші з такими наборчиками продукції.
відбуваються. Скоро Новий рік. Як, як в нас не важко, але треба трішечки, трішечки якось, знаєте, виходити з цього всього депресивного стану і починати жити. І хоч трішки з нашими продуктами, да, з нашим магнієм будемо приходити до ладу. Ну, а скрабчиком приведемо себе, <laughs> наше тіло до порядку на Новий рік і з нашими вітамінками. Все, замовляйте, пишіть.